Знаєш, ти як ми то поприближай у квіти, не просто сам, а приближ аж до квіточки.
Вікторія, я знімаю, поїхали.
Арт-резиденція "Карпатський рай", обійстя художника Ярослава Ціко, майстерня, в якій творяться
чудеса.
Так, твориться несотворене, я б так сказала, коли ти стаєш співтворцем краси у часі, коли ця краса залишається на полотнах і дзвенить наступним поколінням. Сьогодні День матері, і усім українським матерям хочу побажати найперше здоров'я, а в другу чергу великої сили духу, молитись за своїх синів, молитись за свою землю і за свою державу. І не падаймо духом, бо ми найсильніші з усіх слабких, яких зараз стільки розвелося і ходить по нашій землі. Ми, справжні українські матері.
Ні, ми найсильніші з найсильніших.
Несемо у серцях те, що не вмирає, як сказала Леся Українка. Маємо у серцях те, що горить живим вогнем. Тому наша нація нескорена, найкраща, найсильніша, тому що вона має таких матерів. І як сказав митрополит Андрей Шептицький, дайте мені святих матерів, я зроблю святим цілий світ, то наша українська земля уже свята святістю своїх людей.
Слава матерям!
Слава Україні!
Ну, файно.
Тепер скидай мені.
Файно, бачите таке.
А ти тепер запиши мій номер.
А, актриса.
А, Погорілого театру.
Вайберський, там,
Так.